Напад на журналістів у центрі Львова. Невідомі напали на знімальну групу студії Савіка Шустера. Кореспондентка Альбіна Безроденко та оператор Ілля Ільч- Ільченко працювали над програмою про чорних благодійників. Втім, е, сторонні чоловіки, будучи під мухою, пошкодили відеокамеру та відібрали журналістське посвідчення.
Ми проводили журналістський експеримент. Збирали гроші для мами хворої дитини. Ми тільки почали працювати, буквально пройшли кілька метрів. На площі ринок мама підходить до групи чоловіків. Один з цих чоловіків спочатку побачив маму, він їй не дав грошей, а коли побачив камеру, почав дуже агресивно себе поводити.
Чи то грошей шкода стало, чи то зелений змій в голову вдарив. Побачивши камеру, чоловік розпустив руки.
До мене підійшов чоловік, схватився за мікрофон, зовнішній мікрофон камери рукою і почав давити унизу. Коли я почув хрусткіт, я казав, ну, ви викликаєте міліцію, тому що ви мені, ви мені пошкоджили камеру.
А далі все як за сценарієм в кіно. До забіяки приєдналося ще кілька ворогів відеокамери.
Підійшло ще кілька чоловіків, які вдарили кілька разів по камері, і мені оператор крикнув: «Викликай міліцію». Я потелефонувала до міліції. В цей час, коли я телефоную, до мене підходять ті ж самі чоловіки і просять показати своє посвідчення журналістське. Я їм даю посвідчення, вони це посвідчення викручують мені руки і забирають посвідчення.
Площа ринок людна як вдень, так і вночі. Проте, як не дивно, ніхто із перехожих навіть не намагався допомогти журналістам. Міліція затримала нападників на місці пригоди. Їх одразу ж забрали до райвідділу.
Кореспондент вище згаданої студії звернувся з письмовою заявою. Звернулася з письмовою заявою і по тому факту слідчим відділенням відкрито кримінальне провадження за статтею сто сімдесят першою частиною першою Кримінального кодексу. Проводили слідчі дії. І на даний час також проводяться слідчі дії, з'ясовуються всі обставини даного кримінального правопорушення.
Проте, як з'ясували новини, у райвідділі міліції нападники надовго не затрималися. Їх опитали та відпустили. Київську знімальну групу такий вчинок неабияк обурив.